Сьогодні готуємо особливий капусняк. Густий, наваристий, з ароматом справжньої печі. І зробимо ми це за допомогою мультиварки-скороварки. Який він тільки смачний, і який ароматний! А справжньою родзинкою цього рецепту є використання рису замість пшона. Починаємо з засмажки. В чаші мультиварки-скороварки підсмажуємо дрібно нарізану цибулю, натерту моркву, додаємо томатну пасту, розведену водою, тушкуємо. Підготуємо капусту. Її натремо на дрібній терці. Ось так вона має виглядати. Підготуємо рис. Знадобиться склянка, його треба промити в холодній воді. До засмажки додати рис, капусту і цілу картоплю. Залити водою. По закінченні програми суп або борщ відкрити чашу мультиварки-скороварки, достати картоплю і перетовкти її до стану пюре. Картоплю повернути в чашу, закрити кришкою і ще раз виставити на програму суп або борщ. При цьому не забудьте підсолити і поперчити ваш капуснячок. Після того, як мультиварка скине тиск, відкриваємо чашу і наливаємо по тарілках. Насолоджуємося неймовірною стравою. Погляньте, який він густий, а смак ніби щойно з печі. І найважливіше, завдяки рису цей капусняк чудово підійде тим, у кого чутливий шлунок. На відміну від пшона, рис не викликає печії, роблячи страву комфортною і легкою для шлунку. Тож готуйте цей чудовий капусняк з рисом в мультиварці-скороварці. Це просто, швидко, неймовірно смачно і корисно.